Ви слухаєте Українське радіо, з вами я, Наталя Соколенко, і мій колега Сергій Стуканов. А на зв'язку зі студією Українського радіо Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! І якраз поговоримо про героїв, які нищать Чорноморський флот у Чорному морі. Згадаємо про чергову успішну операцію Головного управління розвідки Міністерства оборони України та поговоримо про форум оборонної промисловості Україна ЄС, який шостого травня проходив у Брюсселі. Але, пане Павло, хотіла би почати все ж, все ж таки з такої гарячої новини, ну, як мені видається, що вона гаряча, це новина від британських журналістів, від британського видання Independent, про те, що Росія більше не використовує Кримський міст для перевезення зброї. Я от цитую цей переклад цієї публікації з сайту «Суспільне новини». Він досить, ну, розлоге посилання на цю публікацію, і там, зокрема, йдеться про те, що українцям не варто тепер використовувати свою зброю для ударів по Кримському мосту, тому що останній раз там щось перевозили таке вантажне, важливим для війни, напевно, ще двадцять дев'ятого лютого, а краще зосередитися на руйнуванні залізничної колії, яку росіяни збудували от щойно на заміну Кримському мосту. Тож, будь ласка, ваша думка, що треба робити чи не робити з цим Кримським мостом? Ну і взагалі, як ви оцінюєте ці дані, які наводять журналісти британського видання «Індепендент»?
Ну, тільки недавно британці офіційно заявили, що їхньою зброєю Україна може наносити удари по військовим об'єктам на території Росії. Це добра новина. Е, і тут трошки дають задню відразу, е, про всяк випадок. Е, ну, тут вони трошки лукавлять, е, тому що Кримським мостом дійсно після останніх ударів, минулорічних ударів Збройних сил України, Сил оборони України, пропускна спроможність Кримського мосту дещо обмежена. Автотранс... Автомобільна частина мосту використовується переважно для цивільного перевезення. Вона, до слова, там теж одна тільки, тільки нитка в реверсному режимі працює. Залізницею перевозяться, не перевозяться вибухонебезпечні вантажі, займисті вантажі для Збройних сил Росії в Крим, але тим не менше ешелони з військовою технікою в обидва напрямки рухаються із особовим складом. Невеликі, але щодня три, чотири, п'ять составів проходить. Тож говорити про те, що Кримський міст не використовується російськими збройними силами, це не зовсім Правда. Те, от що правда, то це те, що нова залізниця, яку вони будують вздовж узбережжя Азовського моря з території Росії від Таганрогу в Крим, так скажемо, залізнична Таврида два, вона є досить небезпечною і важливою для противника альтернативною Кримському мосту. Росіяни розуміють, що після тих заяв нашого керівництва і дій наших військових, ну, Кримський мост не жилець, тож розраховують на таку альтернативу його, і значною частиною, важлива частина цієї залізниці побудована вже через Кальміус міст, протягнута вже до Маріуполя, майже залізничне полотно, і далі рухається до Бердянська. Невдовзі треба буде думати, що робити з, із цією залізницею. Ну, вона ближче до наших, до наших засобів ураження, і, сподіваюся, знищити її буде дещо, чи зруйнувати буде дещо простіше, ніж такий віддалений об'єкт, як Кримський міст. Тим не менше, обидва ці ланцюжки логістичні, вони заслуговують увагу наших військових, якщо ми хочемо послабити ворога на півдні і ізолювати кримське угруповання ворога.
Ну, зрозуміло, що росіяни побоюються, що вони опиняться в Криму у пастці і, відповідно, будують додатковий альтернативний шлях сполучення із материковою Росією, якщо можна так висловитися. Ну, але поки вони все-таки використовують ще Керченський або Кримський міст для того, аби перевозити ним, доставляти ним вантажі, то треба зазначити, що кораблі, військові кораблі, вони дедалі менше використовують саме через те, що побоюються їх втратити. Значна частина великих кораблів, вона вже зосереджена в портах на території Росії, це Новоросійський порт, ну, але частина ще ховається в Севастопольській бухті. Але поки великі кораблі ховаються, українські збройні сили не дремлють і полюють за маленькими, але швидкісними катерами. Наприклад, треба зазначити, що в ніч проти шостого травня, себто напередодні, в районі бухти Вузька, це район Чорноморське, внаслідок операції Головного управління розвідки України у пункті базування морським дроном «Магура» було вражено швидкісний катер російських загарбників, ну і він, вочевидь, приєднався в компанії до крейсера «Москви» та приблизно інших понад півтора десятка російських кораблів, які вже спочивають із миром.
Пане Павле, от розкажіть, будь ласка, зараз про те, які операції ми спроможні здійснювати за допомогою якраз наших морських надводних безпілотних дронів.
Дійсно, це розділити треба на щонайменше на три групи задач, які стоять перед нашими силами оборони на морі. І удари по кримським портам, по Севастополю, по Феодосію, по логістиці між ними, по великим десантним кораблям на переході морем з Новоросійська в Севастополь, Феодосію. Це одна задача, яку успішно реалізують Зе Се У і наші спецслужби з допомогою морських дронів. Це знищення великих десантних кораблів, які противник використовує для забезпечення свого угруповання, як альтернатива тому ж, знову ж таки, Кримському мосту, для перевезення найбільш важливих вантажів. Ну і результат тут очевидний, щонайменше сім одиниць вже за два роки десантних кораблів ми помножили на ноль або на, на половину. Друга задача – це відігнати ударні сили противника від нашого узбережжя. І це теж успішно здійснюється Зе Се У. З Севастополя, з Феодосії, з основних портів Кримськ-, на Кримському узбережжі військово-морських баз. Ворог тікає на Кавказ до, першим ділом до Новоросійська, до Анапи, навіть до Сочі там переміщаються.
До Сочі?
Так, є, є й такі дані, що, власне кажучи, все туди на Кавказьке узбережжя тікає.
А так послухайте.
Анапа, прикметно, що Анапа – це ж насправді курорт. До речі, це єдине містечко в Росії, ну формально в Росії, тому що Кавказ умовно є Росією, це теж завойована територія, де я був в своєму житті. І, і, і то вісімдесят восьмий рік, до речі.
І я була, і я була, і я була.
Ну, це не тільки е, курорт, це і аеродром, який росіяни використовують дуже активно, е, і пункт, такий пункт базування е, невеличкий для військових кораблів.
Мені ще було чотири роки.
Тож Анапа – це важливий військовий об'єкт. Не тільки Бердянськ наш, е, наш курорт вони використовують як е, таку військову базу, а й свої. Тож прилітати буде й туди рано чи пізно. І
Пане Павле, але розкажіть, будь ласка, трошки більше про Сочі. Ви мене просто, знаєте, так заінтригували з одного боку, з іншого боку, я подумала, а як же оцей курортний сезон, який наближається, буде зірвано, сподіваюсь. Ну і головне, курортний сезон для Путіна. Чи, чи він буде загроженим, якщо там будуть стояти якісь їхні кораблі, які є цілями, підкреслюю, легітимними цілями з точки зору навіть міжнародного гуманітарного права, для Збройних сил України?
Якраз наявність резиденції Путіна є першою загрозою для мешканців Сочі, відпочиваючих там, тому що всі, хто там бувають, бачать, що як тільки Путін чи його халуї приїжджають туди, на Сочинське узбережжя, відразу з'являються патрульні кораблі російських прикордонників, і, і не один, їх там відразу, відразу півдесятка сторожує їхнього фюрера.
А.
Ну, поява одного-двох патрульних катерів чи малих кораблів, ще й Чорноморського флоту, ну, хай кучкуються, при, приїдуть магури і туди. Ну, а поки що наші...
А дістануть, а скажіть, якщо ми от не жартуємо, а серйозно, які там, ну, якщо ми можемо це обговорювати, такі публічно заявлені характеристики, просто нагадайте нам, оцю відстань магури подолають до Сочі?
Ну, магури, можливо, і ні. Ну, але за оцей рік останній, е, одним з плюсів, декілька таких тактичних і технологічних плюсів війни на морі, саме з використанням безпілотників, досягли наші сили оборони.
Ага.
Це розділення. Тобто морські безпілотники у нас, як і на вже і повітряні, є декілька типів під, під різні види задач. Під важкі кораблі, так, вже є, є такі, що досягають, сягають і на тисячу кілометрів морем прямують, і мають достатню вибухову потугу.
Ну, до Новоросійська точно діставали ж уже, правильно?
Є такі, які діють в ближчій зоні, вони швидкісніші, маневреніші. І для кожного вже безпілотника є свої задачі, і Кримський міст в тому числі. Те, що відбулося в західній частині Чорного моря, от приклад, один з прикладів такої роботи в Чорноморському, коли наші морські безпілотники у взаємодії, знову ж таки, з повітряними безпілотниками здійснили успішну, чергову успішну атаку на ворожі маломірні судна, які тероризують наш Дніпробузький лиман, гирло Дніпра, піратствують в Каркінітській затоці там дебоширять. От вчергове отримали росіяни по заслугам. Я нагадаю, останній раз там успіх мали ми десь в листопаді минулого року, коли було потоплено відразу два швидкісних десантних катери типу «Серна», оце якраз для десанту. Цього разу патрульний катер типу «Мангуст», от я, ну, іще невідомо, це прикордонників російських чи е, Чорноморського флоту, але теж пішов на...
Ну, бачив я, до речі, відео, можливо, це якраз стосувалося воно і потоплення якраз цього катеру, про який ви говорите.
Пане Павле, от я би хотів, щоб ми торкнулися російських носіїв крилатих ракет «Калібр», де вони зараз ховаються, тому що росіяни, мені видається, побоюються, звичайно, що я маю на увазі саме кораблі, активно використовувати, виводити на чергування у відкрите море, тому що там якраз полюють на них маленькі зубасті наші катери безпілотні. Але де вони їх переховують, як їх дістати нам?
Якщо з початку війни вони перебували переважно в головній військово-морській базі в Севастополі в Криму, це і фрегати, корвети, надводні кораблі, які несуть калібри, так і підводні човни, то після початку ударів по Севастополю, успішних ударів по Севастополю і по кораблям на рейді Севастопольської бухти, ну, росіяни зрештою зрозуміли, що треба розосереджувати сили і засоби. І зараз більшість носіїв, і не тільки носіїв калібрів, великі десантні кораблі, в тому числі і Північного, і Балтійського флоту, які перекинуті до Чорного моря були напередодні війни. Все це добро кучкується в геопорту Новоросі... Цемеської бухти, це порт Новоросійськ, великий торгівельний порт, і танкерний, нафтовий, і зернова перевалка, і металоперевалка. Ну, невеличка ділянка в ньому – це геопорт, який використовують військові. Ну, і набилися вони там як сільотки в бочку.
Mm.
Але,
Солодка ціль, солодка чи солона.
ну, я не знаю, тут справа в тому, що, дивлячись по діям наших військових, очевидно, по тим ударам поодиноким, переважно на зовнішньому рейді Новоросійська, наші військові остерігаються нанести, наносити, ми ж не росіяни, от, і остерігаються наносити удари по цивільній інфраструктурі, адже, ще раз повторюю, це дуже великий торгівельний порт і основний морський порт росіян не замерзаючий.
<laughs> Mm. Mm-hmm.
Власне кажучи, якщо ми почнемо витворяти в Новоросійську те, що вони роблять з нашою Одесою, з Південним, то мало їм не, не здасться. Ну, заодно, рано чи пізно і ті носії, які там ховаються, і ті десантні кораблі російські, які там перебувають, стануть партнерами крейсера «Москва».
<laughs> Дуже, дуже поетично ви висловилися, пане Павле.
І ще про одну важливу тему. шостого травня в Брюсселі відбувся форум оборонної промисловості Є С Україна, Європейський Союз Україна, і понад триста п'ятдесят учасників взяли участь. Тобто тут йдеться про різні бізнесові організації, урядові організації. Так от, чого нам чекати насправді від цього форуму і які там рішення могли бути важливі ухвалення, які допоможуть нам, зрештою, посилити нашу обороноспроможність?
Форум дійсно важливий, важливий не тільки Україні, а й європейцям в тому числі. І тут дійсно його треба розділити так умовно на дві складові, на політичну складові і на бізнесову складову, адже в основному це зібрання такого великого оборонного промислового комплексу всіх європей... більшості європейських країн. От, і політична складова, ну, певно, вкладається в заяви дипломатичного представника Європейського Союзу пана Борреля, який е, сказав, по-перше, що от те, що зараз відбувається, це такий поштовх для переходу оборонної промисловості Європи на воєнні рейки. Вони дивляться на росіян, е, як вони справляються з тими завданнями, і бачать м, таку повільну розкрутку європейського оборонно-промислового комплексу, і ті загрози, які складає Росія для Європи, ну, примушують наших сусідів прискорювати свій розвиток.
Ну, відставання, бачать відставання, так?
Друге, це те, що Україну розглядають як невід'ємну складову європейського оборонно-промислового комплексу. І е, не тільки в контексті допомоги України, а і в контексті рівноправного партнерства і взаємодії. Наші напрацювання, наші потужності розглядаються як перспективні. Звісно, це великий плюс для нас, тому що багато європейських компаній, збройових компаній зацікавлені не тільки в поставках озброєння в Україну, а в виробництві вже в Україні зброї. Це і реклама, і конкретний великий споживач зброї, озброєння. Тож це великий плюс. Ну, а друге, це така більш тіньова, так скажемо, сторона цього форуму, це спілкування без, між собою бізнесменів, крупних компаній, малих компаній, про те, які потреби має Україна і яку зброю можна їй передати, не, не стару зброю зі складів там армій європейських держав чи Сполучених Штатів, а якраз новітні розробки. Російсько-українська війна виступає таким собі полігоном для випробування найновіших засобів ураження, і це дає певно окно можливостей нам. От буквально, знову ж таки, вчора була заява про те, що Рейнметал готовий випустити Ну, декілька сот тисяч, сотень тисяч снарядів з дальністю застосування до ста кілометрів. Я не дуже уявляю, що це. Ну, швидше за все, активно-реактивні снаряди. Це будуть якийсь новітній варіант. Ну і от таким чином німці намагаються випробувати ефективність такої зброї на, на орках, на російських військах. Ну, а це нам ще один плюсик в карму. Нам будь-яка зброя потрібна, особливо та, яка зможе противника уражати найбільш ефективно.
Ну і ще одна схема постачання зброї для України цікава останніми днями от з'явилася в засобах масової інформації. Ну і Боррель її цю схему підтримав, а саме коли країни Є С купують зброї для України, для Збройних сил України на українських же заводах. Тому що, ну, була ситуація, коли торік наш уряд закликав виробників зброї по максимуму виготовляти хто скільки може і все викуплять, але була також інформація про те, що насправді грошей, щоб все викупити у наших виробників, в уряду грошей трохи не вистачає, може і не трохи. То от як ви оцінюєте таку запропоновану схему, коли країни Європейського Союзу купують на українських же заводах зброю, і вона одразу ну, постачається на лінію фронту? Це ж дуже близько і зручно.
Ідея хороша і концепція хороша тут, і вона дуже своєчасна, адже так ми критикували і критикуємо наш оборонно-промисловий комплекс, який розвивається з широкомасштабним вторгненням ворога, як ми бачимо, дуже повільно, але на сьогодні виявляється, що його темпи нарощування виробництва перевищують вже темпи спроможності нашого оборонного, державного оборонного замовлення і державного бюджету на забезпечення цієї зброї для поставки її в війська. Тож не тільки на волонтерських засадах українці можуть донатити самі для збору дронів, морських дронів, іншої зброї, але й залучити до цього і європейські держави. Це, це вигідно і зручно. Одна справа, ну, чешська ініціатива, наприклад, коли чехи шукають десь по всьому світу зброю, яку треба довести ще в Європу, а звідти з Європи довести в Україну. І коли е, Таким же чином кошти виділяти на безпосередню зброю, нову зброю, яка виробляється прямо в Україні поруч з лінією фронту.
Ну, мені здається, це дуже логічний і правильний крок, і я б сказав, винахід. Тож побажаємо всім учасникам цього процесу прямувати цим шляхом досить стрімко і ефективно. Пане Павле, дякуємо. Ми вже маємо перерватися на новини, тож спасибі за ваші коментарі. Керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук говорили про українські сили на морі, а також про форум оборонних стратегій в Брюсселі.